Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині АТБ покажу вам акції, які ви могли б пропустити. Поспішайте, бо дія акції закінчується. Із карткою АТБ буде знижка на суміш рослинно-вершкову від Тульчинки 28 гривень, вага 180 грамів, 72,5% жирності. Масло від торгової марки Злагода 180 грамів, 72,7% жирності, ціна 59 гривень. Ковбаса варена до пюрешки. Вага 500 грамів, ціна за упаковку 61 гривня. 39 гривень коштує виріб фаршевий новомиргородський, вага 420 грамів. 29 гривень та 40 копійок коштує 100 грамів ковбаси золотистої. Сосиски молочні від Добров 66 гривень за упаковку 330 грамів. Сардельки австрійські від своєї лінії. Ціна за 100 грамів 18 гривень. Такі сардельки сарделіні, теж ціна за 100 грамів 18 гривень. Сардельки до макарошків 15,80, також за 100 грамів. 84 гривні коштують ось такі ковбаски мюнхенські від Глобіно. Це за упаковку вагою 600 грамів. Також є акція на стегна курячі 12,30 за 100 грамів. Торгова марка «Наша ряба». 10,56 стегна, чапатурочка. Сьомга слабосолена 189 гривень. Торгова марка Норвен. Оселедець від своєї лінії 60 гривень за 300 грамів. Філе шматочками. 40 гривень паста від своєї лінії. Вага 180 грамів. Є два варіанти в асортименті. Ікра тріски 40 гривень. Це при оплаті карткою АТБ. Навіть не 40, а 39,50, якщо бути точним. Торгова марка Веладіс. Така рибка коштує 120 гривень за упаковку, лосось солений. Філе без шкіри. 33 гривні буряк, столовий варений, 350 грамів.
Цього тижня риба лосось 283 гривні 50 копійок за 340 грамів. Філе порційне. Сир кисломолочний просто наше. З карткою АТБ 49,50. 33,80 коштує кефір Галичина, карпатський нежирний. Сметана Молокія у стаканчику 38,80. 38 гривень коштує молоко Ферма 3,2% жирності. 840 грамів. Сирок плавлений Комо по 15 гривень. Вершковий Тенеро або зі смаком бекону. Сир м'який Фелата 41 гривня. Звенигора сир сметанковий або звенигорський екстра 160 грамів в упаковці. Ціна 58 гривень. За 58,50 консерва шпроти в олії. Торгова марка Deluxe Foods and Good Selected 190 грамів. 30 гривень та 30 копійок коштує паштет із додаванням гусятини 200 грамів. Свинина у власному соку 77,50. Яловичина у власному соку 87,50 за 525 грамів. Тірольські консерви з свининою 55,50. Вареники з картоплею та лісовими грибами 31 гривня та 50 копійок 440 грамів. І такі вареники з картоплею та м'ясом, тут вага 800 грамів 72 гривні. Персики від своєї лінії половинки у легкому сиропі 86,50. Манго шматочками 54 гривні. Також у сиропі. Десерт сирковий Дольче 28,50. Шоколад вишня, шоколад банан. І такий варіант сиркового десерту із персиком 27,50. Сирок глазурований злагода, шоколадний або зі смаком маку.
10,40. Печиво Рошен Ловіта в шоколадній глазурі 23,50. Апельсин або малина. Вафлі від Світоч Артек. Велика упаковка 218 грамів 34 гривні. Морозиво 3 ведмеді 100 гривень. Монако десерт, вага тут 500 грамів, полуничний чизкейк або тірамісу. 28 гривень та 30 копійок коштує майонез традиційний Гуляй поле 300 грамів. Майонезний соус салатний Гуляй поле 31 гривня та 30 копійок 550 грамів. 29,50 Дорітос чипси. Анчоуси сушені солоні 24 гривні за 36 грамів. Цукерки Трофою 148 гривень. Цукерки Київ вечірній Рошен 164 гривні. Чоколатерея 164. Асортимент Elegance 89 гривень і асортимент Classic 89 гривень за упаковку. Шоколад Millennium. Ціна 85,50 за 285 грамів. Два смаки в асортименті. Шоколад Лакмі 32 гривні. Молочний із вафельними трубочками або полуничний смак. Ще є по акції Millennium із горішками 43 гривні та 50 копійок. Вага 110 грамів. 42 гривні та 50 копійок коштують чипси хвилясті від своєї лінії. Барбекю, смак сметана та цибуля, точніше зелень. Вага аж 200 грамів. Лейс хвилясті 44 гривні. До речі, пробувала ось такі, вони не є дуже солоні. Хто такі любить, вам сподобаються. Лейс із крабом 36 гривень, сметана та зелень також 36 гривень. І такі манюні від своєї лінії 25 грамів за 7 гривень. Два смаки в асортименті.
Краб та сметана та зелень. Мило антибактеріальне Galax 560 грамів за 30 гривень. 50 гривень фа гель для душу. Роликовий дезодорант Фа жіночі аромати по 45 гривень. Чоловічі роликові дезодоранти 49 гривень. Шампунь для волосся Pantene 135 гривень. Об'єм 400 мл. Акція діє по 8 жовтня включно. Доместос пів літри 50 гривень. Є в жовтому або в зеленому варіанті. І літровий 83 гривні. Гала аквапудра кілограм та 800 грамів за 200 гривень. Кисневий відбілювач Велс 1 кілограм за 85 гривень. На цьому все. Більше акцій на каналі. Бажаю вам гарного продуктивного тижня. До нових зустрічей!